Добрий день. Ми продовжуємо наш телевізійний марафон на підтримку євроінтеграції, Євроасоціації України. Вихід є. Зараз хочемо вам показати, продемонструвати, розповісти про реакцію Російської Федерації, а також російських ЗМІ на те, що відбувається в Україні, на реверанс українського уряду, на розворот української зовнішньої політики на 180 градусів, а також на заяву Миколи Яновича Азарова про те, що Україна робить паузу у стосунках з Євросоюзом і у питанні євроінтеграції України. Про це нам дадуть розповідь представниці нашого міжнародного відділу, це Юлія Куценко та Анастасія Сорока. Вітаю вас. Настю, розкажи, будь ласка, як російські депутати, головно російські ЗМІ, реагують на те, що зараз відбувається в Україні, бо це дуже важливо. Багато хто говорить, що російська громадська думка формується виключно з повідомлень російських ЗМІ, які є не завжди об'єктивними щодо України саме.
Привіт, Єгоре. Звісно, Росія не змогла залишитися осторонь подій в Україні. Реакція таки лилася просто рікою. Заголовки майоріли неабиякими зворотами в бік України. От, скажімо, «Московський комсомолець» в статті «ЄС наносить удар у відповідь» про вчорашню заяву Мануеля Барозу і Ван Ромпея, яка стосується того, що угода про асоціацію все ще на столі в Європі. Напряму ця стаття називає підписання угоди про асоціацію таким собі геополітичним поєдинком ідей між Брюсселем і Москвою. Далі цитата.
Європа не хоче так просто розлучатися з Україною і визнавати свою геополітичну поразку у поєдинку інтересів з Москвою.
Європа, викрадення України не відбулося, дає назву статті «Російська газета». В ній роблять наголос на тому, що буцімто вступ до ЄС згубний для української економіки, і він потягне за собою витрати, які Україна собі нині дозволити не може. А от українська опозиція, мовляв, діє за шпигунськими якимись настановами в Брюсселі, який тільки того й хоче, що, бачите, насолити Європі. Росії, перепрошую. Далі цитата.
Ніхто з політичних суперників глави держави не спростував той факт, що мешканцям незалежної пропонують підписати угоду на кабальних умовах, які зроблять українців жебраками в Європі.
Ще гостріше від газетярів коментували українську ситуацію російське телебачення. Російський Перший канал вже взагалі поховав і відспівав підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі.
В разных городах массовые акции сторонников и противников евроинтеграции. Приближается дата саммита в Вильнюсе, где должны были подписать, но, как сейчас уже понятно, не подпишут соответствующее соглашение.
Сюжет під гучною назвою «Євромайдан 2013. Технології європровокації» сьогодні просто вразив медійну сферу. Він вийшов на каналі «Росія-1» і нібито він викриває ці самі провокації на Євромайдані. Мовляв, серед демонстрантів більшість футбольні фанати і молодики в спортивному одязі, всі вони проплачені і нібито провокації навчені саме Сполученими Штатами.
На самом деле раскопали депутаты от партии регионов. Таким провокациям учат самих оппозиционеров на семинарах грантового фонда «Техкэмп». Им удалось внедрить туда своих людей под видом приехавших из западных регионов. Проходят эти семинары не где-нибудь, а прямо в Киеве, в посольстве Соединенных Штатов Америки.
Ну і, звісно, неймовірний пасаж Дмитра Кисельова на тому ж каналі «Росія-1». Там нібито в ньому Україна ледь не гола і знедолена, нікому не потрібна зі своєю солов'їною мовою, своїми чорноземами. І тільки щиросердній Росії, каже Кисельов, насправді не байдужа доля нужденної сусідки.
Украина хороша для США лишь своим отсутствием, отсутствием в союзе с Россией. А нужна ли Украина России? Нужны ли украинцы, украинки, их песни и украинский язык? Да.
Власне, помилково було б говорити, що всі російські медіа були тільки критичними. Багато медіа від такого надглибокого, як бачимо, подекуди надлишкового аналізу українських подій утрималися. Втім, дехто спробував дати аналіз, але позбавлений якоїсь політичної забарвленості. Скажімо, телеканал «Дождь» навіть відправив свого кореспондента аж в далекий Львів, а тим часом в студії там спробували дати якийсь історичний екскурс українсько-російським відносинам. І тому, ну, як бачимо, державні медіа лишилися при своєму, як кажуть, в своєму стилі, але все ж таки, як бачимо, не всі російські медіа остаточно втратили здоровий глузд. Єгоре.
Ну, очевидно, що є серед наших російських колег теж об'єктивні видання, об'єктивні телеканали, об'єктивні газети. І будемо сподіватися, що після ухвалення української євроінтеграції їх ставатиме все більше, більше і більше. Адже, як свідчить європейський досвід, ну, от, Юлія Косенко, як ти вважаєш, інтеграції і прибалтійських країн, і Польщі, і Чехії, і Словаччини після входження цих країн до Євросоюзу, до НАТО, їхні стосунки з Росією, як це не дивно, покращувалися. Тобто вся істерія, яка була напередодні їхнього входження до ЄС та НАТО, де, ну, теж говорили про шпигунів, і про плачені акції, і про людей, про куплених громадян, вся вона, ну, сходила на нуль, правильно?
Ну, загалом так. Принаймні у випадку з Польщею, то так. Сам президент Олександр Кваснєвський заявляв, що після вступу його країни в Євросоюз і в НАТО стосунки з Росією стабілізувалися. І вони стали, якщо не більш повноправними, то більш взаємоповажними і толерантними.
Ну, так само можна говорити і про країни Прибалтики. Пам'ятаєш ці блокування як там естонських шпротів чи там прибалтійських, литовських, латвійських товарів. Як тільки ці країни стали повноправними членами НАТО і Євросоюзу, ну, почалося нормальне співіснування, нормальне життя, нормальна торгівля, нормальні стосунки. Олександре, ти пам'ятаєш це, от цю антиприбалтійську істерію в російських засобах масової інформації?
Пам'ятаю, я хотів сказати, що кожна країна, яка виходила з цього блоку Варшавського договору, була втратою для Росії. Зараз втрата України для неї би означала це майже колапс. Росія, в принципі, це чесно, країна, яка пропадає, пропадає демографічно, тому що російський народ, який був позбавлений після зруйнуванням села, всіми цими репресіями після революції, був позбавлений своїх патріархальних традиційних цінностей, він просто спився. І ті народи, які Росія колись зробила своїми колоніями, всі ці ханти, тувинці, чеченці, татари, всі ті так звані меншини, які вона приєднувала силою, вони зараз генетично сильніші за росіян. І вони просто щільно зі сходу на захід наступають. І приєднання України це дуже велику шкоду може нам завдати не економічно, а генетично, тому що я впевнений, що Росія буде зараз користатися з України для покращення своєї цієї демографії.
Ну, наше головне завдання – покращувати нашу власну демографію. Юль, про досвід Польщі у питанні євроінтеграції. Я пам'ятаю ще, ну я не знаю, якийсь там, можливо, 94-95 рік ми їздили до Польщі без віз. Кількома роками раніше везли в Польщу і виделки, і ложки, і нагрівачі води, кипятильники, і все, що завгодно. А ще кінець 80-х, пам'ятаю, як в моє там рідне Запоріжжя приїжджали теплоходи з поляками, які продавали жуйки, іграшки, цукерки. Тобто такі вважали поляків нацією гендлярів, які насправді за кілька років у цій євроінтеграції стали потужною європейською нацією, яка найменше постраждала, між іншим, серед європейців від фінансової кризи 98-го року. Будь ласка, про досвід Польщі.
Ну, досвід Польщі зараз з відстані цих 10 років, 9 років вже існува і життя у Євросоюзі, виглядає досить позитивним і безхмарним. Хоча, звичайно, раніше все було особливо під час шокових реформ, не так все спокійно. І не так, і не так.
Ну, я в перший раз потрапив до Польщі в 90-му році, пам'ятаю ці порожні прилавки у Варшаві, і тоді для нас це було, ну, це, вони навіть були більш порожнішими, ніж прилавки в Радянському Союзі в 90-му році. Це справді був шок. У великих супермаркетах порожні прилавки, і продавці стояли біля них.
Ну так, і навіть під час вступу Польщі до Євросоюзу в них була дуже потужна антиєвропейська, євроскептична кампанія. І навіть Євросоюз порівнювали з палаючим будинком, в який краще не заходити, а триматися осторонь.
Ну, мені здається, так само це з того самого джерела, з якого зараз маємо в бік України таку саму кампанію. Просто я казав, що для Росії, для Москви відпускати кожну країну і відпустити Польщу також це була велика втрата.
Ну так, це були переважно посткомуністи.
А те, що про Польщу можу додати, тому що я був свідком тих подій. Я в Польщу їздив з концертами ще коли вона не була в Європейському Союзі, і потім, коли вони входили до Європейського Союзу. Ну, перше, це їм дійсно зіграло дуже позитивну роль вхід до Євросоюзу, але знову ж таки, те, що тут Оксана казала, що дійсно в Україні не було ще уряду, який здатний виконати якісь такі вагомі реформи. І поляки такий уряд мали в 90-ті роки. І вся ця підготовка до входу в Євросоюз, зміна свідомості, це все відбувалося завдяки цьому хорошому уряду, на який, звичайно, було багато критики, і потім він був змушений піти у відставку. Це Бальцеровича, так.
Ну, це уряд Лешека Бальцеровича, справді найбільшого реформатора польського, який тоді, на жаль,
І без того, щоб вони самі працювали, звичайно, нічого би у них не вийшло. Ні,
але який навіть після цих успішних шокових реформ, на жаль, мусив піти у відставку, бо не був підтриманий населенням, бо тоді не був визнаний населенням.
так, але зараз вже так, але зараз населення вже визнає, що ті реформи були правильними і дякує Бальцеровичу.
Угу. Так, ну, от у мене є, наприклад, офіційні дані про те, що насправді зараз Польща зовсім не жалкує про те, що тоді приєдналася до Євросоюзу.
Ну, абсолютно не жалкує. І Румунія не жалкує так само. Тільки треба працювати. Тобто Євросоюз це не значить, що треба той самий патерналістський менталітет, що ми увійдемо, і Євросоюз тепер буде рішати, то якийсь уряд за нас вирішує наші проблеми.
Сашко, ну ти просто зняв з язика про цей патерналізм українських громадян, які просто, ну, частина з яких лежить на дивані і думає, що зараз буде Євросоюз і буде пенсія по 1000 євро.
Треба працювати. Ну, це совок, який треба як з покоління в покоління.
Ну, значна частина.
Треба залізом вижигати з себе.
Ну.
Угу.
Юлія, продовжуй, будь ласка.
От, наприклад, щодо статистики, яку я знайшла, ще під час традиційного референдуму стосовно вступати в Євросоюз чи не вступати, 77% поляків були за і 22% були проти. І через 4 роки після приєднання до євроспільноти тільки 5% поляків не схвалювали перебування країни в Євросоюзі, тобто різниця досить вагома. Водночас про позитивні наслідки від членства в ЄС заявили понад 80% опитаних. Тоді поляки заявляли, що їм подобається розвиток економіки значною частиною завдяки суттєвій фінансовій допомозі від ЄС. І за шляхом субсидій, і кредитів, а також інтеграції країни в єдиний європейський ринок. Звичайно, свій позитивний вплив мав приєднання до Шенгенської зони, тому що поляки, звичайно ж, оцінили можливість вільно пересуватися, вчитися і працювати в будь-яких європейських країнах, що, можливо, було не зовсім до радості Західній Європі, ну, але принаймні полякам було добре в цей час. От. І саме європейським членством уряд Польщі пояснює зростання рівня ВВП на одного мешканця країни. Доступ у Євросоюз це було на рівні 43% від середньоєвропейського рівня. Через 4 роки після вступу це було вже 52%. Тобто ми маємо плюс 10% на кожного. А середня оплата праці також зросла з 31 до 42 злотих на годину, що теж непогано. От, а вступ Польщі в Євросоюз суттєво вплинув на фінансовий стан фермерів, що може бути цікаво нашим українським селянам. В 2011 році середній прибуток зріс на 90% в порівнянні з 2000 роком.
Ну і саме за рахунок коштів з бюджету Євросоюзу в Польщі розвиваються прикордонні території, будуються, ремонтуються дороги, прокладаються залізниці, розвивається малий бізнес. Ну а зараз, наприклад, альтернативна енергетика, що зазвичай не знаходить якогось фінансування значного в урядах. А при цьому, за даними Міністерства фінансів Польщі, і це мене вразило, з часу вступу в Євросоюз Варшава отримала з європейського бюджету на 20 мільярдів євро більше, ніж сама сплатила членськими внесками в європейську казну. Ну, а з приводу, наприклад, не фінансових справ, а політичного впливу, то Польща вважає, що вона значно наростила свій авторитет, тому що вона має величезне представництво в Європарламенті за рахунок великого населення в порівнянні з маленькими європейськими країнами, наприклад, там Бельгія, Ліхтенштейн, Монако. От, крім того, польські політики отримали вагомі позиції, знову ж таки, в європейських інституціях. Головою Європарламенту був Єжи Бузик, Марек Сівець був віце-спікером Європарламенту. А 9-го року важливу посаду єврокомісара з питань бюджету отримав Януш Левандовський, теж поляк. Ну і, звичайно, що Польща зараз нарощує свій політичний авторитет активною позицією в стосунках з пострадянськими країнами, з Україною, з Польщею, з Молдовою. Вона заявляє себе як захисник і адвокат нас, і, зокрема, звичайно, в очах європейців і європейських бюрократів це додає їй зайвої ваги. Ну і ж вона відіграє важливу роль у східному партнерстві, що теж їй на користь.
Юль, ну і ти не сказала, який рік вступу України, перепрошую, Польщі до Євросоюзу.
2004 рік.
2004 рік. Я просто пам'ятаю, я мав знайому польку, яка жила в прикордонному містечку Томашов-Любельський, поруч з українським кордоном.
Так.
Це був 2002 рік. Я пам'ятаю її настрої, що ті східні поляки, які жили біля східного кордону Польщі, вони дуже, ну, з великою підозрою, таким, ну, пересторогою ставилися до цієї угоди. Вони фактично, вона казала, що ми будемо робити, якщо буде Унія Європейська, в нас транзит весь закінчиться, ніхто, тобто ми будемо околицею Євросоюзу, і дуже скептично ставилися саме східні поляки, які жили на східних територіях, до Європейського Союзу. Але потім я з нею говорив, після вже входження Європи, ставлення помінялося буквально за рік-два.
Так. Східнє німецьке воєводство отримують багато грошей.
Олександр, ти відчував це? Ну, я б не сказав, що прямо всі поляки однозначно були тоді за Унію Європейську.
Ну, тоді не були однозначно, так само була контрпропаганда і багатьох залякували, але поляки дуже потужно увійшли в Євросоюз, це дуже класний приклад. Наприклад, з цими умовами Євросоюзу, якими лякають українців, Європа не завозить танками свої умови, з Європою можна говорити. Це все до обговорення. Сидять за одним столом цивілізовані люди і між собою говорять, і ніхто там не переходить межі. Такі, як, скажімо, завжди переходила Москва, тому що Москва намагається добитися виконання своїх умов будь-якою ціною.
Поляки, наприклад, не прийняли цю закону про одностатеві шлюби, які начебто так лякають українців, що всім його нав'язують. Це просто питання до обговорення. Якщо традиції країни...
Це питання дипломатів українських.
Так, це питання дипломатії.
Бо Польща
Якщо в традиції країни такого немає, то не обов'язково це приймати.
вважається найбільш релігійною країною, християнською країною Європейського Союзу, тому було б дивно, якби поляки прийняли цей закон про одностатеві шлюб.
Так само всі ці позики, які вони беруть, вони їх досить на нормальних умовах беруть і нормально багато віддають. Також це дякувати треба урядові, який організував поляків так, що вони вміють якось це відпрацювати і швидко не залізти в борги.
Так, і причому Польща активно захищає свої інтереси і сперечається з Брюсселем, якщо потрібно, відстоює свою позицію.
Так. І це зараз повноправна така країна, яка увійшла в Східну Європу, але зараз на рівні Бельгії, на рівні Франції, там тих самих всі питання вирішує європейські.
Ну, от я хочу ще одне приємне повідомлення зачитати, яке стосуватиметься спортивних вболівальників, що Міжнародна федерація фехтування визнала українку Ольгу Харлан найкращою шаблісткою світу. За підсумками сезону відповідну нагороду українка отримає 29 листопада у Парижі, де відбудеться Конгрес Міжнародної федерації фехтування, приурочений до сторіччя організації. Ну, ось вітаємо Ольгу Харлан. Чарівну жінку, дівчину. У нас ще одна чарівна журналістка Юлія Куценко разом з нами. Юлія, якщо говорити про досвід інших країн, з пострадянських країн, Прибалтика, наприклад, Литва, Естонія, Латвія, який їхній шлях був на шляху до Євросоюзу і взагалі у цих посткраїн Варшавського договору колишнього?
Ну, з приводу країн Балтії, то в них, з нашої, знову ж таки, точки зору, шлях до Європи був дуже швидкий і практично безхмарний, навіть якщо брати до уваги російський вплив. Наприклад, через 4 роки після визнання незалежності в 95-му році Литва вже підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Тоді вона називалася Європейська угода. І того ж таки року литовці не стали тягнути, вони зразу створили перші урядові установи з євроінтеграції, які зразу почали планувати і втілювати ці реформи. І тоді ж Литва подала офіційну заявку на вступ у ЄС разом з Латвією і з Естонією. І через 9 років, що, якщо згадати історію євроінтеграції України зовсім недовго, от, всі країни вже ці були готові, і 1 травня 2004 року стали повноправними членами ЄС у складі 10 новачків. Троє з них були балтійські країни. Причому на референдумі ще до офіційного прийняття у Євросоюз майже 92% тих, хто прийшов на дільниці, проголосували за. Тобто підтримка населення була майже одностайною. Ну і того ж таки року в Литві пройшли вибори до Європарламенту, і литовські депутати поїхали в Брюссель і в Страсбург захищати національні інтереси в загальному європейському органі. І Сейм ратифікував Конституцію ЄС, і ще через 3 роки Литва приєдналася до Шенгенської зони. Ну і прикордонники зразу мусили перекваліфіковуватися і знімати всі свої контролі на внутрішніх кордонах між з ЄС.
Хоча я пам'ятаю теж, скільки було шуму і скільки було всякої дезінформації, коли ЄС після вступу Литви вимагав закриття Ігналінської АЕС і, ну, на вимогу екологічних стандартів там працювало два енергоблоки ще старого зразка, якщо не помиляюся, такого типу, які були на Чорнобильській АЕС.
Угу.
І скільки було європесимістів, які говорили, що от Литва змушена на вимогу ЄС закрити атомну станцію, яка дає реальну електроенергію, і чим тепер буде живитися литовська економіка. Ну, як з'ясувалося згодом, все гаразд із електроенергією в Литві, так навіть після закриття цієї Ігналінської АЕС.
Ну, так. Угу. Так. Ну, про певні труднощі згадував навіть президент Литви Даля Грибаускайте на саміті в Ялті, який організовував фонд Пінчука. Вона, наприклад, розказувала, що одразу після проголошення були настільки великі незалежності, були настільки великі проблеми з Росією і відсутністю російського газу, що вона, працюючи в якійсь неурядовій організації, науковій, настільки мерзла в своєму офісі, що не могла постійно там сидіти, намагалася кудись вийти і робити роботу на вулиці, бо там начебто вона рухалася і було не настільки холодно. Але зрештою все...
Ну, бачите, навіть цей тиск витерпіли.
Так, але зрештою литовці все це подолали.
Ну, там була одна воля, політична воля, воля народу.
Ну і так, вони розуміли, що позаду Москва відступати нема куди, як жартував той ж таки Олександр Кваснєвський, і активно інтегрувалися в Європу. Ну і зараз економічні реформи досі тривають, і все не так добре, частково, звичайно, винуватять світову економічну кризу. А до запровадження євро Литва досі готується. От в цьому, наприклад, з-поміж інших країн Балтії, Естонія є відмінницею, бо вона вже війшла в зону євро, на відміну від Латвії і Литви. Ну і останні 4 місяці Литва успішно головує в Євросоюзі, що теж досить непогано для країни Східної Європи, новачка в ЄС. От, і активно просуває, поміж іншим, просування підписання угоди про асоціацію вже між Україною і ЄС. І в разі успіху це буде також успіх і Вільнюса, тому що він покаже силу і впливовість і дієвість своєї дипломатії, що буде ще один плюс в загально такому європейському заліку для Литви.
Я хотів би поки почитати кілька смс від наших телеглядачів. Ось одне гнівне: "Мои сообщения не принимаются". Зараз, хвилинку, справді не приймаються. Бо я назвала Євросоюз Содомом і Гоморою. Ну, насправді, ми це обговорювали, що сів мене ЕП, трошки пізніше зачитаю, що не всі країни-члени Євросоюзу кандидати, а ми навіть не кандидати, ми підписуємо лише угоду про асоціацію. Навіть члени ЄС не всі мають закон про одностатеві шлюби. Ми про це говорили, Польща, наприклад, цього закону немає. А як в прибалтійських країнах, я знаю, що прибалти, принаймні я чув інтерв'ю посла Литви на цю тему, що в Литві також немає закону про одностатеві шлюби. Тобто це не обов'язково до виконання, до ухвалення членами Євросоюзу.
Ні, не обов'язково. Ну, подібна норма завуальована, передбачається, згадується в Конституції, і литовці вважають, що цього цілком достатньо.
Гаразд, ну, у мене поки iPad сів, телемарафон триває, вихід є. Обов'язково прочитаємо ваші смс після рекламної паузи, коли його трошки підзарядимо. Ну, а я хочу нагадати, що от сьогодні Комітет у закордонних справах польського Сейму ухвалив заяву, в якій солідаризується з українським суспільством, протестує проти призупинення переговорів щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Члени комітету підкреслили, що Польща продовжує підтримувати Україну в процесі європейської інтеграції. І далі цитата: «Ми будемо приймати всі можливі зусилля для того, аби двері для України в Євросоюз не були зачинені. Масові протести на вулицях українських міст є для нас сигналом того, що українці хочуть продовжувати свій шлях до Європи. Ми не повинні розчаровувати надії та очікувань європейців». Олександре, приємно таке читати і чути.
Ну, мені цікаво, що тепер уряд буде робити з цим народом, перед яким закрили двері і змусили повертатися назад <laughs> на своє подвір'я.
Ну, а що мають робити українські громадяни в цій ситуації, на твою думку?
Та я думаю, що треба протестувати, оголошувати страйк і добиватися свого.
Ну, хочу сказати, що студенти Національного університету Києво-Могилянська академія разом зі студентами Національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, колишнього нархозу, разом зі студентами Українського національного університету імені Шевченка Київського оголосили на завтра на 12 годину загальноукраїнський студентський страйк. Він узгоджений з керівництвом цих вищих учбових закладів. Студенти цих вузів будуть на Майдані і просять приєднуватися до них. Ну, а я скажу від себе, що наш марафон «Вихід є» триває на каналі ТВі. Будь ласка, надсилайте свої смс на номер 067 215 6666. Обов'язково їх зачитаємо, виведемо на екран. Зустрінемося після невеличкої реклами. У нас ще дуже буде багато цікавих гостей, експертів, фахівців. Наступний блок буде економічний. Зустрінемося після реклами.